Друзі, всім привіт! Ну що, у нас на дворі вже друга половина січня, та вже майже січень закінчується. А ми давно не їздили на нашому електровелосипеді. Фух, останнє відео моє було, це ще була поїздка у вересні в Карпатах, там де я заїжджав в бункер, дивився, ось можете посилання на відео подивитися його. Це було моє останнє відео з цим велосипедом, хоча я катався час від часу, але не так часто, як хотілося би, як їздив раніше. І думав, що поїду собі взимку покататися зі сніжком, але, як бачите, снігу ніде нема. Погода ось така погана. Плюс, мінус. Якщо сніг і випадав, то буквально на день і все, його не було. Ну, не буде в мене красивої подорожі, буде така ось брудна. Їду я, як завжди, на своєму електровелосипеді. Да, він дуже-дуже брудний і, чесно признаюся, я за ним не слідкую так, як хотілося би. І як слідкував і займався велосипедами раніше, обслуговував часто їх і тому подібне. Поїхати хочу сьогодні 100 кілометрів. Планую, принаймні, проїхати 100 кілометрів. Електровелосипед мій з мотором MXUS 500 Вт, 36 вольт, акумулятор 27 Ах, теж 36 вольт. Виглядає він, як бачите, не так, як раніше, красиво щось він пофарбований. Коротше, я його випадково пофарбував з автомобілем своїм. І тепер він у ґрунті в мене. Ну що, я нічого не можу з цим робити. Отак от, брудний, некрасивий, стрьомний. Тому по весні планую зробити йому глобальне обслуговування, повністю перебрати, як в минулому році розібрати до гвинтика і перезібрати. Ось теж посилання залишаю на відео, як я збирав цей велосипед, перезбирав, обслуговував, повністю з нуля. Планую навесні зробити все те ж саме, але зараз таке, нема такого бажання, тому їздимо, як їздимо. На передньому колесі немає накату, ну нічого страшного. Головне – це бажання їхати, тому поїхали разом зі мною. Але спочатку треба повністю збросити наші значення на комп'ютері. Так, це з останньої подорожі. Значить, 42,4. Це акумулятор повністю заряджений. Ми зажимаємо дві клавіші вверх-вниз. Так, нічого не происходить. Ага, все, він збросився. Все, у нас все по нулям. Температура зараз мінус 2 градуси. Загальний пробіг велосипеда майже 4950 км. Заряд акумулятора 42,4.
Вибачаюсь, якщо в відео буде сильний вітер, ну але що є, то є. Отож, моя перша зупинка. Я приїхав на ось таке причудове місце. Місто відпочинку, де літом можна купатися. Коротше, це Безлюдівське озеро перше, ще є друге там і далі, більш попсове, там де коса. Ну, мені більш подобається, наприклад, сюди на перше приїжджати, тут менше народу, сюди менше хто знає ці пляжі. Ось. Приїхав, трошечки відпочиваю. І що, почнемо з перших проблем. Ось це моя GoPro-шка, на яку я, в принципі, знімав весь рік всі мої відео, починаючи з подорожі через всю Україну на електровелосипеді. Всі свої відео, що я знімав з ракурсу від першої особи, ось були зняті на ось цю камеру. І сьогодні я використовував її перший раз взимку. Тобто зараз 0, десь мінус 1, мінус 2 градуси. Доволі прохолодно, холодний вітер сьогодні такий сильний. І в мене такий нюанс, що я вчора зарядив її до 100%. Приходжу до велосипеда, все, думаю, зараз налаштую її, підлаштую, як мені тут її треба закріпити, на якому рівні, щоб картинка була гарна. Я дивлюсь, а там вже 60%. Думаю, ну ладно, добре, я взяв з собою павербанк, думаю, якщо що в дорозі там підзаряджусь, мені там хоч трошки познімати на неї, щоб було ось яке різноманіття кадрів. Але коли я починаю їхати, думаю, зараз натисну на кнопку і щось підзапишу собі дорогу. Я нажимаю на кнопку, вона не вмикається. Вона просто не вмикається. Так, і от зараз я достав акумулятор, вставляю його назад. Все. Вмикаю. Камера не вмикається.
Ось вам і GoPro-шка. Ось такі справи, тому щось підказує, мені треба її продавати, бо сенсу з неї зовсім ніякого. Нуль. 0 секунд я записав на цю камеру сьогодні. Доведеться все знімати ось на телефон. По пробігу в мене, зараз вмикну. Так, проїхав вже 12,5 кілометрів. Це загальний і 41,2. Трохи більше 1 вольта було використано за 12,5 кілометрів. Це ось за такої температури. А задумав я сьогодні поїхати у дві локації. Не знаю, зможу я туди потрапити чи ні, тому що в мене вже була така ситуація, що, в принципі, на Харківщині зараз важко кудись заїхати, поїхати, кудись щось цікаве познімати. То, що цікаво мені, наприклад, покинуті місця. Я щось собі там намалював в голові дві локації, куди треба заїхати, але до них ще їхати десь 20-25 кілометрів приблизно, а може більше, може навіть 30 звідси. Тому не буду гаяти часу, зараз вже друга година дня і треба їхати, бо в мене 2 години світлового дня. Хоча б за цей час би встигнути доїхати до моїх місць. А там побачимо, будуть щось цікаве чи ні. Ні, ну, звісно, прикольно, звичайно, зараз би так скупатися, але для мене було б ще прикольніше, коли там після баньки якоїсь чи після сауни. Тут, я знаю, її немає, тому хлопці просто пішли так скупатися. А я сам за своє життя один раз пробував купатися взимку. До речі, теж наприкінці січня, 27-го наче січня. Але це були зовсім інші обставини. В Одесі є такий дельфінарій Немо, і він же спа-курорт, в якому там бані, сауни, хамам, ну, взагалі все, що є, джакузі, басейни теплі з підігрівом. І ось там я побачив, як місцеві, які в сауні зі мною паряться, вони не в купель йдуть, а йдуть, виходять, і там одразу ти на набережній, як знаходишся, виходиш на набережну і одразу спускаєшся по сходинкам в море. І вони там ходять. Я, коротше, побачив один, другий раз, що якась там дівчина ходила, ходила так. Думаю, пойду спробую. Ніколи не купався взимку, а тим паче в морі.
Був десь мінус 3, щось така температура. І, коротше, я пішов, спробував, ну, я вам скажу, непередаваємі відчуття, це такий кайф був. Ти спочатку холодно, тебе все сковує, ну, було важкувато психологічно, але коли виходиш, я ще хвилин 5, мабуть, стояв на самій набережній, люди в куртках, коротше, в теплих, в шапках, там все ходять. Дубак такий, а я стою в одних шортах і просто з мене такий пар йде. Відчуття непередаваємі. Хотів би ще раз спробувати, але, бачите, зараз не вдається ні в Одесу ні поїхати, нікуди не можна поїхати нормально, щоб відпочити. Ну що ж, можливо, в наступному році вдасться. Ну що, з'їжджаємо з основної дороги. Вона направо вертає ось туди. А ми по найкоротшому шляху поїдемо через ліс. Сосновий ліс, до речі, це мій самий найулюбленіший ліс. Так, зробив другу зупиночку. Проїхав 27,3 кілометри. Вже однієї поділки немає заряду акумулятора. А в цілому виїхав на трасу. І по трасі мені зараз їхати 14 кілометрів, плюс ще по лісу кілометри 3-4. Це до моєї фінальної точки, куди я планував заїхати. Рівно третя година дня. Ось я доїхав до такого значення, як 41,7, майже 42 кілометри за сьогодні. Вже дві поділки заряду. Середня швидкість 15,6 і залишок акумулятору 38 вольт. І знаходжусь я ось в такому місці. Це початок лісу. Початок лісу. І їхати мені по оцій дорозі зараз 8 кілометрів я подивився. І щось мені підказує, на зворотньому шляху я буду їхати в повній темряві. Тому що в мене немає ні ліхтаря переднього, ні задньої цієї блималки, нічого немає. Немає ні жилету світловідбиваючого. Завжди я, в принципі, їздив. Я щось вважав, що сьогодні встигну зробити це по світлу мої. Мінус — це, звичайно, холодний вітер, але що мені подобається, от зараз проїхало вже дві машини в тому.
По тій дорозі кудись вони їдуть, значить там наче як проїзд є. Зараз +2, ну, дорога така укатана. Я думаю, що влітку тут пісок і тут буде не дуже зручно їхати, але я дивлюся, зараз одна і зараз от друга машина поїхала. Тому, в принципі, це вселяє в мене надію, що там нормально. Я ці 8 кілометрів по лісу, а подивіться, який ліс сосновий прикольний. Я вже по такому їхав, але я там їхав всього 1 кілометр, а тут зараз 8, бо ну, там зараз нормально поїдемо. Так що все, поки ще світло, я поїхав. Така дорога, що мені зараз такі флешбеки нагадує з моєї вересневої подорожі в Карпати. Там були теж такі пісочні маршрути. Ліса такі ж самі були. Щось дуже схоже. А запах який, просто прекрасно. Зараз їду і згадую ті прекрасні часи, коли можна було поїхати і покататися по Карпатам. Недовго музика грала, тому що заїхав, коротше, зараз всередині лісу самого нахожусь. Саме десь по центру. 3 кілометри проїхав, і ще 3 мінімум треба до виїзду. І все, пісок рихлий, немає того накату. І вже метрів 500, напевно, йду. Там 100 проїду, ще 200 метрів пройду пішки, потім опять 100 проїду. Ну, коротше, затримаюсь, напевно, на цій ділянці. Тишина, взагалі нікого немає. Доволі таки тут приємно ходити гуляти. Ось такий ліс. Ось так от. Але дорога. То можна їхати, то одразу закопуєшся. То можна їхати, то знову закопуєшся. Доїхав до виїзду з лісу. Повний маршрут через ліс склав 6 кілометрів. А приїхав я сюди раді оцієї покинутої будівлі дитячого табору. Поїду об'їду, пошукаю головний Вхід. І ось заїхавши з дороги, в принципі, цей дитячий табір не представляє собою нічого цікавого. Ну і все розвалено. І вон корпус столової. Ну там теж нічого немає. Можна сказати, одні руїни. Тому територія отака. Бо на фотографіях старих я ще бачив, там щось було цікаве, ну наче якийсь сохран був. Зараз нема нічого. Тому, в принципі, можна їхати далі. Також ще є отака покинута, напевно, що адмінбудівля чи щось на кшталт того. Бачу, що тут є вікна. Може подивитися, що тут таке було. Ну, таке. Ну, як завжди, то трапляється, нічого цікавого. Отак от їдеш цілий день, а по ітогу приїжджаєш на ось таке. Ну от як це об'яснити? Спробуємо вийти з іншої сторони. Може тут є вихід на дорогу. Ще одна будівля покинута. І ось так от мене це завжди переслідує. Я дивлюся в інтернеті, знаходжу якийсь там покинутий табір, дивлюсь там фотки, наче ну, там 10-15 років назад, якась військова база покинута, чи щось таке, таке, таке. Коротше, знаходжу інформацію, знаходжу якісь там відео на ютубі, що ой, там прикольно все так, можна полазити, подивитися. Я приїжджаю, від того вже нічого не залишається. Як так зі мною трапляється? Коли я вже зможу побачити якісь більш-менш ще збережені об'єкти? Ну і ще ряд покинутих будівель, в які заходити, ну щось в мене немає бажання. Виглядають вони якось моторошно, чесно кажучи. Плівка на вікнах. За цією будівлею ще є вдалині ще одна, але я краще буду шукати вже вихід звідси. І мені якось на ту дорогу треба, де будинки, та їхати додому.
А ось друга локація вдалині від мене, я приблизив, це депо покинутих електровозів, тепловозів. Їх там просто сотні стоять і ржавіють. Було би трохи світліше, можна було б туди з'їхати, туди якраз дорога така веде, можна під'їхати трошки ближче поснімати, але вже сутеніє. По часу зараз 4:30, проїхав 54,3 кілометри, 1 градус. Температура, опа, 5000 кілометрів пробіг цього велосипеда. От ми п'ятірочку сьогодні якраз зробили, я навіть і не знав. Так, 36,6 температура, все в порядку. Максимальна швидкість сьогодні була 38 кілометрів. Середня 14,2. Їду зі швидкістю 14,2. Та й поїсти щось вже хочеться. Десь заїхати в Кулиничі, треба попити чаю там з якимось круасаном. Бо ще їхати додому. Та я, напевно, думаю, що сьогодні сотка, можливо, і буде. Тому подивимось. А ось цю локацію так. Можливо, окремо приїду ще познімаю.
Хоп, і отак от несподівано я одразу опинився у себе в гаражі. Зараз вже 8:30 вечора. Достатньо пізня така в мене подорож вийшла. Але що поробиш? Головне, що вийшла, щось трошечки познімав. Сам для себе. Я, в принципі, провітрився, тому що в минулому році я вже 2 січня проїхав 130 кілометрів. Це була з Івано-Франківська, їздив в Тернопільську область, там, ну, взагалі катався, катався. 130 кілометрів в мене було вже 2 січня. В цьому році трошечки пізніше, але теж починаю вже вкатуватися в сезон. Велосипед заляпав свій конкретно, повністю. Може, так в темноті погано видно буде, але ну, брудно все. Отут набилося повно, знаєте, коли наматується отут і набивається так грязюка. Все було забруднено. Ну так, достатньо. Зараз вже підсохло. Коли воно було свіженько, то виглядало симпатичніше. А отут на передній вилці, отут взагалі повністю оцей отвор, <laughs> все було набито листями і багнюкою, все впереміжку. Що я стояв, це паличкою все вичищав, поки от виглядає отак от. Ну, повністю велосипед брудний. Треба його капітально, капітально вимивати, повністю обслуговувати і заново, як новенький, чистенький, збирати і вимивати. Проїхав я, до речі, за сьогодні 92,4 км. Ну, майже сотка, майже сотка. В дорозі пробув 6 годин 53 хвилини. Середня швидкість 13,4, хоча я вважаю, що не треба на це звертати уваги. Це така абстракція більше, тому що я іноді йду пішки, іноді щось роблю не те, що треба. Акумулятор майже розряджений. Хоча, якщо захотіти, то можна ще кілометрів 10 точно проїхати. В принципі, це не проблема. Акумулятор я завжди забираю додому. Ну, по-перше, йому краще в теплі знаходитися. А по-друге, розряджений акумулятор, він дуже сильно буде швидко деградувати. Тому я його завжди забираю. Ну, він у мене майже повністю розряджений. Тому я ось знімаю своє імпровізоване кріплення, яке я зробив, щоб акумулятор не стрибав в мене на цьому кріпленні. І у мене є до нього ключ. Ми беремо Вставляємо, провертаємо, все. Акумулятор можна знімати і забирати додому на зарядку. А вам я хочу подякувати за увагу, то що були зі мною в цьому відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та напишіть якийсь змістовний коментар. Буде дуже приємно прочитати. Буду старатися якомога більше робити подорожі, тому що мій канал починався з подорожей. Подорож через всю Україну, подорожі по Карпатам, подорожі, подорожі, подорожі. Але зараз не сезон трошки, та й іноді не буває настрою їздити. Ось сьогодні перший день, коли я все-таки зміг взяти та й виїхати, зібратися з думками та й поїхати.